Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. А хто це полетів?
Метелик.
Метелик, правильно. Він як барвиста квітка. І сьогодні з вами ми поговоримо про метеликів. Над лукою літають метелики, їх ще називають летючі квіти. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не хотів, геть від мене полетів. А що роблять метелики?
Збирай пиццу.
Збирают Собирают пыльцу.
Так, і пильцю збирають. А ще що вони? Вони літають.
Так.
Повторюйте за мною. Метелики літають.
Метелики літають.
Метелики порхають.
Метелики порхають.
Так, правильно.
Метелики порхають.
Подивіться, які гарні метелики. Різнокольорові, прозорі. А що це за метелик? Хто знає, як називається цей метелик?
Бабочка.
Метелик називається, подивіться, у нього такі, як око, павиче око називається метелик. Він великий, гарний. Бачите, який він різнокольоровий? А які тут кольори у цього метелика є?
Красный, черный, червоный.
Червоний, так.
Сі.
Синий. Я видела когда-то на мамины цветы летали и такой радужный
Так, на маминих квітах літав метелик. Правильно. Подивіться.
радуги,
А тепер подивіться, тут він розкрив свої крильця, бачите? А тут під низом які вони?
Так.
Чу.
Черне.
Чорні.
Черный.
Бачите, який гарний метелик. І він сідає на квітку, і всі думають, що то квітка. Так, подивіться, а який ще метелик гарний, які в нього крильця?
Кротила.
Так, подивіться, хоботок у нього, і він п'є нектар. Ось так він живляться метелики, а ще на лапки вони збирають пильцю і потім опиляють квіти, на деревах квіти, вони допомагають нашим бджілкам. Подивіться ще, який метелик. А якого кольору тут метелик?
Жовтого.
Жовтий.
Оранжевий.
Так, жовтий, помаранчевий, правильно.
Зелений.
А тепер давайте розглянемо з вами ці метелики. Подивіться, які вони гарні.
Так.
Подивіться, ну, а ось який гарний метелик. Які тут кольори у нього є?
Красный, жовтий.
Так, синій, сірий, червоний. Бачите, він дуже гарний, так? А ось подивіться на цього метелика. Ви бачите, які в нього крильця?
Так.
Прозорі.
Лозолі.
Прозорі. А ось подивіться, які вони гарні. Вони схожі на квіти?
Так.
Так, вони схожі на квіти. І ось одного разу прибігла дівчинка на галявинку та побачила гусінь. І каже: фу, яка вона бридка, яка вона негарна. Гусінь образилась і перетворилась у лялечку. Пройшов час, із лялечки з кокона вилетів метелик. Він був дуже гарний. Дівчинка прийшла на галявину, побачила метелика і каже: ой, який же він гарний. А метелик дивиться на неї і думає: я ж був бридкий, а тепер гарний. А чому? Тому що він був гусінь, дівчинка злякалась, а коли став метелик, дівчинці метелик сподобався. У нас на Україні, в Україні нашій дуже багато метеликів.
Есть
Їх багато-багато різних. Бачите?
Синий.
Так, і сині. Подивіться, це тільки кілька метеликів, які ми вам покажемо, що є у нас. А так їх дуже велика, неймовірна кількість.
Метелики.
Так. Подобаються вам такі метелики?
Я видела на маминых цветах радужные прям. Разные цвета на нем были, радужные прям.
Так, різні. От подивіться, це неймовірна краса, оці метелики. Подивіться.
Метелик.
Так.
Вот он.
А на яких квітах сидять метелики? Чи знаєте ви ці квіти?
Ну,
Ні.
где он собирает металл?
Так, подивіться, тут різні квіти.
Металл.
Ось, подивіться, яка це квітка? Ну, цю квітку ви знаєте. Весною розквітає. Кульбаба.
Кульбаба.
Кульбаба. І подивіться на цю жовту кульбабку сів жовтий метелик. І його майже не видно, що він сидить на нашій квіточці. А ось цинії, або ще ми кажемо майори. Дивіться, і тут теж метелик сидить. Збирає собі нектар, вирішив поснідати чи пообідати.
Так. І тут метелик.
Так? Ось бачите, гарні квіти і гарні метелики.
Так.
Ну, дивіться, ну тут неймовірно. Подивіться, який хоботок у нашого метелика. Ви бачите, ось хоботок, і він п'є нектар. Він так харчується. Да, нектар. Ось іще.
Нектар.
Бачите, метелики дуже неймовірні, їх дуже багато, вони гарні. Так. Ну ось подивіться на цього. А які кольори у цього метелика?
Ловили когда-то метелика.
Так, бачила такого метелика?
Ні, ні, ні.
Не бачили?
Ні.
Не бачили. Але коли підете на прогулянку, придивіться до квітів, які метелики там літають, якого кольору. А ось подивіться, як розмножується метелик. Спочатку ось наш метелик літає, потім він відкладає яйця, ось такі малесенькі.
Я. Яйце.
Так, потім звідти виходить гусінь.
Сучков, сучков.
А що робить гусінь?
Їсть.
Їсти.
Їсть листочки, травичку, все навколо. Вона дуже прожерлива. А для чого ж вона все їсть? Щоби потім стати, ось так перетворитися в лялечку.
Жучок.
Вона закриває, закутується, закутується і стає лялечка. Проходить час, і з лялечки знову вилітає метелик. І ось да, метелик.
Метелик,
Бачите? А ось дивіться, як можна побачити, як нам зняли фотографи. Ось, подивіться, ось така лялечка, бачите? Заховалася гусінь. Потім, подивіться, хто тут уже є у нас, метелик. І ось він вилітає зі своєї схованки, зі свого будиночка.
Метелик.
І ось яка гарна квіточка летюча, так? Схожий він на квіточку, метелик?
Так.
Так, він схожий на квіточку. Вони дуже гарні. А тепер послухайте віршик. Летюча квітка, метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Такий віршик написала Надія Кір'ян. Гарний віршик?
Да.
А от іще один віршик. Метелика ловити й не хочу. Він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. Скажіть, можна знищувати метеликів?
Ні.
Ні. Адже вони дуже гарні і вони допомагають нам.
І такі білі ловила, пускала, так было красиво.
Дивіться, які неймовірні метелики. Так.
Ловила и пускала. Вот так, за руку пускала, и они влетали.
А хто з вас ловив метеликів?
Моя сестричку, я вот такой метелик, маленькие, такие капутные метелики, белые.
Капустянки.
Такий маленький.
Ловила, а потом отпускала, и так было.
Да, гарні метелики.
Так было красиво очень.
Ну що ж, подивіться, які гарні метелики з квітами. Ну, вам сподобалось вам про метеликів розповідь? Так, ви молодці.
Так.
А метелик – це жива природа чи не жива?
Жива.
Жива, правильно. А живу природу треба берегти. Правильно, мої любі?
Правильно.
Так, берегти. Ну що ж, молодці. Ви мені сьогодні дуже молодці, дуже гарно відповідали. Ми з вами побували на луках, роздивилися метеликів і будемо знати, що все живе треба оберігати. Так, воно нам приносить красу. Ми можемо спостерігати за ними. Ось, метелики дуже різні бувають. Ну що ж, молодці. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую вам, мої любі. До зустрічі.